Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами пригадаємо алгоритм ATMIST, відповідно до якого керівник бригади екстреної медичної допомоги передає інформацію про пацієнта чи постраждалого до лікувального закладу, куди здійснюється його транспортування. Отже, A. Age. Вік пацієнта. Звісно, краще зазначити точний вік пацієнта. Проте, якщо таких даних керівник бригади не має, потрібно вказати хоча б приблизний його вік. T. Time. Час від початку захворювання або отримання травми, а також очікуваний час прибуття до лікарні. Знання часових проміжків допоможе спрогнозувати, які зміни могли відбутись в організмі пацієнта з моменту погіршення його стану, а також підготуватись до його прибуття в лікувальний заклад. M. Mechanism of injury. Механізм пошкодження. Знання механізму травмування допоможе спрогнозувати ймовірні травми та залежно від цього підготуватись до прибуття пацієнта до лікувального закладу. I. Injuries suspected. Виявлені або підозрювані пошкодження. Перераховуємо травми в напрямку від голови до ніг. S. Signs or symptoms. Ознаки чи симптоми. Вказуємо показники життєдіяльності відповідно до алгоритму ABCDE на момент першого контакту з пацієнтом та після наданої допомоги. T. Treatment. Медична допомога. Зазначаємо усі проведені маніпуляції у відповідності до алгоритму ABCDE, якщо мова йде про нетравмованого пацієнта, або C ABCDE, якщо надаємо допомогу травмованому пацієнту. На цьому на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш канал, а також ставити лайки цьому та іншим нашим відео. Дякуємо вам за увагу!